Таким овощам место. Ми стурбовані про це місто. Ми хочемо, хочемо, щоб наше місто було очищене від корупції, від всього. І якщо, ну, я думаю, що повинні все, все це скандувати. Посмотри, ну там пройдись по зданию, где там можно повесить.
Добрий день, хлопці. А ви сьогодні тут чому? А що ховаєтеся? Що, нема чого вам сказати? Чого прийшли? Ви сьогодні до міської ради чого прийшли?
Не подобається, як наша влада відноситься до чернігівських громадян.
А як вона до них відноситься?
На нашу думку, погано, байдуже, несправедливо.
Байдуже.
В чому це проявляється?
А ви не розумієте, в чому?
Ну, вас особисто чим ображає міська рада?
Мене ображає великими цінами, малими заробітними платами.
Це питання до міської ради.
Так.
Її компетенція, вона може вирішувати це.
Так. І обогоустрій нашого міста.
Ага. А ви якусь організацію представляєте?
Ні.
Ні?
Ні.
Давайте, може, я відповім.
А ви? А, ну давайте.
Взагалі, ми прості люди, ми патріоти України, і ми вважаємо, що наше місто заслуговує на, на те, щоб в неї буде, була дуже гарна влада. І ми за це, і виступаємо за це.
Як...
Ми не представляємо жодну політичну партію, ми не пропонуємо жодного з кандидатів. Так що це акція, це флешмоб, це не акція, не протестна акція. А акція протестна, ну, вірні, цей флешмоб на підтримку того, щоб влада була чиста, влада була порядна і щоб наше місто процвітало.
На ці гарні такі е, кольорові плакати скидалися.
І все. А А?
На оці такі кольорові плакати скидалися всією громадою.
Ну, знаєте, ми ж не бідні люди. Ну, ми маємо ще гроші, ми можемо скинутися і дозволити собі ці плакати.
Спасибо. Против редиски. Нет, против Соколова. Ну просто ви.
Ми працюємо в театрі, але це є громадянська позиція. Вона жодного відношення до нашого підприємства не має.
Тобто ви не в робочий час.
Ми не в робочий час.
Без погодження директора.
Без погодження директора. А що, нам потрібно брати погодження? Привет всем редиско-ненавистникам! Мы собрались здесь, чтобы изгнать с горсовета этих ни на что не способных овощей, этих редисок, нехороших людей, которые воруют государственную капусту и уютно окопались на плодородных черниговских почвах.
Эти редиски висят на шее простого народа и не дают полной грудью вдыхать запах свободы, запах укропа. Но всякому терпению приходит конец. И пора вырвать этих редисок с грядок честных черниговцев, с трудовых грядок. Хочешь перемен в Украине, начни с себя, начни со своего города.
И засеять укропом благодатное черниговское поле. И сбросить оковы в тяжелой борьбе с ненавистным и злостным корнеплодом. Пусть редиски уйдут с горсовета, пусть испробуют гады вкус укропной здоровой воды!
Цим пучком укропу виганяємо редисок з міськради. Хай буде чистою чернігівська влада від казнокрадів, влаштуванців, корупціонерів та інших редисок.
Йдемо зараз, зайдемо до міськради, може, подаруємо укропа. Це вам. На все добре. На все добре. Спасибі. Таким овощам не место в горсовете! Таким овощам не место в горсовете! А це вам ще на помідори. Ні, все. Ми що хотіли, те сказали.
Не, завтра, например, там, послезавтра.
Завтра, ну ви знаєте, ми подумаємо. У нас ще багато креативних ідей. Так що це, я думаю, що це не останнє. Що ми ще зустрінемося, побачимо вас. На всього доброго.
Ви перешкоджаєте роботі міської ради.
Да?
Люди не можуть зайти в приміщення. Не можуть вийти.
А міська рада перешкоджає життю е, місцевих жителів.
Ні, ну я розумію, що ну, перешкоджає, але ж зараз ви перешкоджаєте роботі.
Я ні, я не перешкоджаю.
Ну є відеозаписи, де ви вішали.
Де? Я вішав?
Да, да.
Ну і що?
Ну так сни- знімайте.
Так и хочется орануть. Таким овощам не место в міськраді. Таким.